Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти є джерело премудрості і всякого розуміння. Ти просвітив апостолів і вчителів благодаттю Святого Духа. Ти дав Соломонові мудрість і розум понад усіх людей і відкрив простим рибалкам таємниці Царства Небесного. Молю тебе смиренно і з вірою, поглянь милостиво на раба Твого, тут називаєте ім'я, що прагне навчатися і зростати у розумінні добра, у послуху, терпінні та в усіх чеснотах. Даруй йому ясний розум, пам'ять світлу і міцну, старанність у навчанні і лагідність у серці. Осяй розум його світлом Твоєї премудрості, щоб кожна наука вела його до пізнання істини, а істина до Тебе, Господи, який є премудрість вічна. Укріпи його у хвилини втоми і сумніву. Нехай не знеохочується від труднощів, а покладається на Тебе, як на свого учителя і порадника. Пошли благословення на вчителів, наставників і друзів, щоб усі вони були знаряддями Твоєї благодаті і провадили, тут називаєте ім'я, шляхом добра і правди. Бережи його від гордості знання і марної слави, а наповни серце смиренням, вдячністю і любов'ю до ближніх. Нехай навчання його буде не лише для слави людської, але на користь душі і на благо людям, аби в усьому навчанні, словах і справах прославлялося святе ім'я Твоє. Бо Ти премудрий і милосердний учитель, і Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.